Вітаю на каналі Культ Пива, і сьогодні ми говоримо про пиво без самого пива. Це випуск про топ-5 пивних міфів. Поїхали! Міф номер 5. У міцні сорти пива додають спирт. Ну що, ти вже пив Арсенал міцний або Тетерів міцний? О, це просто клас. Але ну, по смаку чути, що спиртом просто розбадяжили. Друзі, саме так спрощено виглядає цей міф, що нібито нетрадиційна міцність у пиві корпораціями та виробниками пива досягається виключно додаванням у нього чистого спирту. І це абсолютно безглуздо. Справа в тому, що, мабуть, люди полюбляють якісь теорії змови і вважають, що корпорації, прагнучи заробити якомога більше коштів, вони не зацікавлені у довготривалому процесі виробництва пива. Звідси і з'являються такі міфи або міф про пивний порошок, який також розглянемо в іншому випуску, якщо цей випуск набере достатньо переглядів, коментарів та лайків. Дякую. Вони вважають, що корпорації таким чином не витрачають багато грошей, вони витрачають досить малий проміжок часу, тобто в готове пиво доливають вже спирт і отримують ту міцність, яку ви бачите на етикетках. Але це безглуздо і це неможливо. Справа в тому, що алкоголь у пиві утворюється завдяки процесу природного бродіння. І так, звичайні дріжджі можуть вибродити досить незначну у порівнянні з міцними алкогольними напоями кількість алкоголю, після чого вони просто перестають робити свою роботу, тому що вони гинуть. Однак, по-перше, є спеціальні штами дріжджів, які дозволяють робити ось ці спеціальні міцні сорти пива. А також виробники можуть застосовувати таку процедуру, як виморожування. Що це таке? Це піддається продукт діям низьких температур, і вода, яка перетворюється у лід, вона просто видаляється з продукту. Тим самим підвищується загальний градус напою. Так і отримують певні сорти досить міцного пива. Міф четвертий. У пиві є жіночі гормони. Цей міф виник дуже давно, і він спливав не тільки у розмові там людей між собою, а навіть у якійсь там літературі або у певних брошурах. Міф полягає у тому, що нібито пиво містить у собі жіночі гормони, які впливають на гормональний фон споживача. Неважливо, це жінка або чоловік. А у випадку, коли споживачем є чоловік, це нібито формує у нього ті самі опуклості. Друзі, я гуманітарій, хімію в школі не вчив, тому буду розповідати досить спрощено. Справа в тому, що існує цілий комплекс жіночих гормонів, які називаються естрогени. Вони відповідають за формування, в тому числі, вторинних статевих ознак, на що й посилаються прибічники цього міфу, коли розповідають про виникнення нетрадиційних для чоловіків опуклостей. Але є й фітоестрогени, це вже гормони рослинного походження, структура яких досить подібна до естрадіолу, основного та найактивнішого жіночого статевого гормону групи естрогенів, за рахунок чого він має властивості, які подібні властивостям естрогену.
Справа в тому, що хміль містить у своєму складі фітоестрогени, а саме фітоестроген під назвою PN8. З цим пов'язаний цей міф, тобто просто взяли, сплутали гормони людського походження та гормони рослинного походження. При цьому, окрім хмелю, маємо дуже великий список продуктів харчування, які містять у собі фітоестрогени. Якщо казати про бобові та злакові, то це овес, ячмінь, рис, насіння льону та інше. Якщо кажемо про овочі та фрукти, то це яблуко, морква і гранат. А якщо кажемо про напої, то тут взагалі можна здивуватись, тому що окрім пива він міститься також у бурбоні, якщо стосується алкогольних напоїв, а що стосується безалкогольних, то сюрприз-сюрприз, він міститься у каві. Але чомусь я не пам'ятаю, щоб бариста в моєму найулюбленішому там закладі кофейному казав мені, що друже, друже, не бери третій фільтр, бо буде, самі зрозуміло. Навіть незважаючи на те, що самі по собі фітоестрогени – це гормони, які дуже відрізняються від людських, щоб вони справили якийсь хоча б мінімальний вплив на людину, на споживача, неважливо, це чоловік або жінка. По-перше, їх просто треба споживати в нереальних якихось кількостях, тобто зараз там треба випити цистерну 10-тонну пива. Але, на жаль, це поки що неможливо. А також це потрібно буде зробити дуже швидко, що також, на жаль, ще неможливо, тому що фітоестрогени, коли попадають до людського організму, вони дуже швидко розпадаються. Я вже не кажу про те, що в процесі виробництва пива, в якому застосовується процес кипятіння, фітоестрогени, вони самі по собі вже розпадаються, тому що вони не досить термостійкі. Отже, який висновок робимо? Друзі, пийте пиво і не хвилюйтесь за зміну статевих ознак. Міф номер 3. Від пива набирають вагу. Ого, яке в тебе пузо, хватить пить своє пиво, краще б горілку пив і не був би такий товстий. О, а ти сьогодні не сам прийшов, а з другом пивним животом, ну ти даєш, хоч би попередив. Друзі, вам це знайоме? Я також колись це чув, зараз все більш-менш нормально. Так, це прикро, це образливо, але взагалі 2022 рік, це взагалі називається булінг та аб'юз, викликайте поліцію. Але якщо серйозно, міф полягає в тому, що саме від споживання пінного напою у споживача з'являються характерний пивний живот, складки там на боках і характерне друге підборіддя. Друзі, спішу вас порадувати і розчарувати одночасно. Радісна новина полягає в тому, що це не досить відповідає дійсності. Справа в тому, що пиво – це зовсім не калорійний продукт, і в середньому, незважаючи там на різні сорти пива, воно містить у собі від 30 до 50 кілокалорій на 100 грам продукту. Це не досить високий показник, навіть якщо порівнювати його там з вином або з лимонадом. Я вже не кажу про лимонад, який там зроблений не зовсім з натуральних продуктів і з додаванням всякого.
Друга новина погана. Споживання пива дійсно може призводити до надмірної ваги, але опосередковано. І пов'язано це з двома факторами. Перший фактор той, що в нашій країні ще не на досить високому рівні знаходиться пивна культура, і тому зрідка побачиш, коли людина споживає, просто насолоджується келихом пива. Як правило, це пов'язано з великою кількістю страв за столом. А ці вже страви, якщо придивитись, що люди їдять з пивом, вони вже є не надто корисними. Ну, навряд чи ви бачите там людину, яка споживає пиво з броколі. І вони вже, це може бути жирна їжа, смажена їжа, копчена їжа, яка в свою чергу вже містить дуже багато калорій та жирів. І другий фактор, що пиво певним чином може підвищувати апетит. Якщо ви піддаєтесь на цю таку його провокацію, то починаєте заїдати це горішками, чіпсами, якимись там снеками, які в свою чергу вже також є калорійними. На практиці виходить, що ваш нібито пивний животик або ваше пивне там друге подборіддя або два друга пивних боки на вашому тілі, вони не зовсім то пивні. Так, вони пов'язані зі споживанням пива, але більша заслуга міститься у вашому малорухливому способі життя, а також у тому, яку їжу ви споживаєте під час вживання алкоголю. Тобто можемо зробити висновок, що та невелика кількість калорій, які знаходяться у пиві, вона сама по собі не може нанести вам якийсь там значний урон для вашої фігури та для вашої краси. А от у поєднанні з вуглеводами, з жирної, копченої, дуже калорійної та зовсім некорисної їжі, це вже призводить до такого результату. Споживання пива приходиться або на вечір, або на нічний час доби. Ну, це пов'язано з тим, що якщо мова йде про вечірку, про весілля, про день народження, то це, як правило, вечір, який переходить ближче там до півночі. Якщо ми кажемо про футбол, і не знаю, як ви, а я не уявляю футбол без гарного пива, то, наприклад, Ліга чемпіонів починається о 10 годині вечора. І якщо ви під Лігу чемпіонів, окрім того, що взяли собі пиво, будете ще споживати якусь там смажену калорійну їжу, або навіть якісь снеки у там досить великих кількостях, ну, результат буде у дзеркалі, вибачте. Міф номер 2. Щоб пиво було смачним, воно повинно бути холодним. Ой, якесь пиво щось не дуже смачне. Та, мабуть, треба в холодильник його поставити. Знайоме? Саме з цим і пов'язаний цей міф, що найхолодніше пиво, воно буде найсмачнішим. Друзі, цей міф є правдивим, але лише наполовину. Справа в тому, що чим нижча температура у пива, тим гірше розкривається його запах та смак. І якщо мова йде про найбільш поширений сорт пива, там це звичайний світлий лагер, це той продукт, який ви знаходите в магазин, і ним завалено 80% у відділі алкогольних напоїв, там, де продається пиво.
То так, тут дійсно бажано його споживати холодним, і це не тільки не зіпсує його смак, а зробить його ще виразніше. Але, для прикладу, якщо взяти протилежний бік пива, це ель, тобто пиво верхового бродіння, то там все працює навпаки. Якщо ми кажемо про німецькі пшеничні сорти, або про бельгійські елі, або про портери, або про стаути, про низку інших сортів, то найкраще їх запах та смак буде розкриватися не за дуже низької температури. Ну, мова йде, наприклад, там, про 8-12 градусів. Тобто вже воно буде не так розкриватися, як задумував це виробник, якщо ви тільки щойно достанете його з холодильника або, не дай Бог, з морозилки. Тобто, якщо певний сорт пива передбачає більше смаку та більше ароматики за своїми характеристиками, то охолодження просто позбавить вас задоволення від споживання цього продукту, так як це задумували його пивовари. І найгірше подавати холодними буде ті охмелені сорти, в яких аромат має найвизначальнішу роль, або подавати якісь там міцні сорти, якщо мова йде про імперський стаут або про барлівайн. Виробники рекомендують взагалі подавати такі продукти за температури від 14 до 16 градусів. Міф номер 1. Живе пиво – справжнє пиво, а інше – погане або мертве. Друзі, це дуже старий міф, але він, мабуть, є зараз одним з найпоширеніших і досить використовується недобросовісними виробниками. І це при тому, що 2022 рік, у нас у всіх є інтернет, доступ до матеріалів, книжки. Вже давно можна було зрозуміти, що це просто міф, це просто маркетинговий хід, яким безсовісні пивовари просто закривають свою бездарність або свою безвідповідальність. Але ні. У 2022 році ми все одно бачимо на прилавках живе пиво, ми бачимо ці живоварні, ми бачимо, як розкручується оцей тренд про те, що наше пиво найсмачніше, тому що воно живе, а інше пиво мертве, воно недобре, пиво не може зберігатися більше 2 тижнів або не може зберігатися більше 3 днів, тому купуйте лише наше лайно. Виробники, які маніпулюють цим поняттям живого пива, які виготовляють своє живе пиво, стверджують про те, що пиво, яке піддається пастеризації, воно є мертвим і воно є несправжнім пивом. Що таке пастеризація? Пастеризація – це процес, коли вже готове пиво на певний проміжок часу нагрівають до такої температури, під час якої гинуть усі залишкові дріжджі. Мова йде про нагрівання на 2-3 хвилини до температури 60 градусів. Також є миттєва пастеризація, яка застосовується там вже перед безпосередньо розливанням пива у пляшки. І це мова йде про нагрівання на 15-30 секунд до температури 72 або 74 градуси. Тобто ці обидві методи, вони запобігають псуванню пива і таким чином збільшується його термін придатності. Але слід казати, що <laughs> виробники живого пива, вони не вказують про інше досягнення людства, про холодильник. І якщо пиво зберігається в холодильнику, це також автоматично продовжує термін його придатності і є не досить зрозумілим, як навіть непастеризоване живе пиво під час зберігання у холодильнику, який певним чином сповільнює процеси небажані для пива, все одно залишає у нього термін придатності там у 3 дні, у 7 днів або у 3 тижні. Це загадка.
Пиво може бути нефільтрованим, не пастеризованим, і при цьому воно може мати винятковий, добрий, гарний смак, запах та бути хорошої якості. Однак, якщо навіть не пастеризоване, не фільтроване пиво скисає за 3 дні, то це пиво вже померло під час його виробництва. Такого просто не може бути в принципі. Адже якщо ми кажемо про склад пива, і якщо ми кажемо про дві речі – хміль та вуглекислота, це вже є природні консерванти. Вони не дають змогу пиву просто так зникнути за 3 дні, або за 2 тижні, або за 3 тижні. Це нонсенс. І хто дивився наші попередні випуски щодо деяких виробників пива, ми вказували про те, що навіть вони виготовляють також нефільтроване, непастеризоване пиво, і в них мінімальний термін придатності, це за умови, що воно не зберігається в холодильнику, він становить 3 місяці, 4 місяці. А при умовах зберігання у холодильнику непастеризоване пиво зможе зберігатися там 360 діб, тобто майже рік. Яким чином живе пиво, типу воно автентичне, воно добре, воно саме найкраще, воно не може прожити і місяця? Ну, питання не риторичне. Справа в тому, що живе пиво псується не за того, що воно живе і воно не піддавалось пастеризації, і в ньому не міститься якихось там консервантів, і що воно насправді є живим та натуральним, а тому, що воно просто є брудним. Воно виробляється в брудних умовах. І за терміном «живе пиво» просто виробники маскують свою недієздатність у цьому бізнесі. Як попадає бруд в це живе пиво? Воно попадає з бродильного чану, з трубок, з кег, з розливних якихось установок вже там в пабі або в розливайках оцих. Тобто ще в процесі виробництва або в процесі транспортування пива, а вже під час його розливу безпосередньо споживачу, воно отримує природні організми, які не повинні там бути, вони не повинні там існувати і не повинні там розмножуватись. І ви знаєте, тут така цікава виходить гра слів про живе пиво. Так, воно живе, але воно живе не за рахунок оригінальних дріжджових бактерій, а за рахунок там якихось сторонніх мікроорганізмів, бактерій. Вони є шкідливими і для пива, і для споживача. Вони там живуть, розмножуються, і вони домінують над оригінальними дріжджовими бактеріями. В цьому і є проблема. І так, це не є 100% гарантією того, що у вас наступного дня там буде срачка, або що ви обов'язково отримаєте там якесь харчове отруєння. Але, друзі, якщо порівнювати з якісно виробленим пивом, так званим мертвим, як кажуть ці виробники, то шанс там взагалі мінімальний або нульовий отримати будь-який там шлунковий розлад порівняно з живим пивом. І знаєте, тут головне питання, чому цей міф досі працює. Ну, в мене є теорія, це ще тягнеться з 20-го століття, славнозвісного там Радянського Союзу, коли всі собі уявляли оцю класну там бочку з пивом, і це казали, що це живе пиво, воно найсмачніше, воно найкраще. А оці всі технології, там пастеризації, там якісь новомодні штуки, це все беззаперечно веде до псування продукту, і це вже не те, що було раніше.
Ось такий дуже прикрий міф у нашій сучасності в 2022 році, на жаль, він ще живий, і він досить експлуатується виробниками пива, досить експлуатується маркетологами. Якщо хочете, подивіться, будь ласка, на прилавках магазинів або на прилавках, зокрема, там якихось ларьків, або в точках розливного пива, як часто ви бачите там слово "живе". Це і буде ваша відповідь на питання, актуальний цей міф чи ні. А висновки робити лише вам. Ось такий випуск вийшов про пивні міфи. Друзі, якщо вам сподобався такий формат, обов'язково коментуйте цей випуск, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал, і ми обов'язково продовжимо робити такий формат. Дякую, на все добре.